Найкрасивіша площа Європи, площа в центрі Брюсселя. Відреставрована в 2000 році, покриті золотом будинки. Королівський палац позаду мене. Синій італійський мармур, що почорнів з часом. Найкрасивіший готичний палац, що я бачила, взагалі найкрасивіша готична будівля, яку мені вдавалось побачити. І ось по кругу. Це неймовірна краса. Мокра від дощу бруківка додає блиску, сяйва. І це реально дуже красиво. Шоколадна крамниця в Бельгії. Погляньте на цю красу. І вже прибрана до Нового року. Ми завітали в супермаркет в центрі Брюсселя, бо нам потрібно купити щось їсти. Зараз покажу ціни. Брюссельські вафлі з топінгом. Це щось нереальне. Просто нереальне. Йдемо подивимося. Зараз подивимося ціни. Сказитися можна. Значить, 5,50 – це стандартна вафля без топінга. І далі до 10 євро дотягує.